Угу. Так, скільки? Ой-ой-ой, дві штуки я вже собі скін можу купити. Представляєш? О, ще би щось норм випало. З цих карточок.
На бензопилку, коли вбиваю, луч такий здоровий, як знищення.
Он.
Попіл.
Так, що тут треба робити? Я вроді ніколи не грав в цю штуку.
В смислі, яку?
Ми не простий матч пішли. Валим арену. На арені буде простіше виграти.
Брідж, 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 брідж.
Арена. Опа. Ну, тупо саме хуже.
О, затести тут баг оцей з лопаткою.
Так, а, у всіх одинакові оружки і типа рандом чи що?
Я тобі зараз як під нього поставлю цю фігню.
Не постав ти там нічого.
Я промовчу там. Є. Треба надіятися, що він на ту бомбу попадеться. А.
Сам нас. Ой, це не не то, ладно.
Звідки він знає, де бомби в мене питання? Бо я знаю, де мої.
Запоминає. Я теж запомнив, де їхня лежить. Ти вроді на неї наступив.
Так подивись, там вони, їх даже видно, бо це наші бомби. А є, а другі наші.
Це не наші. Ой, тобто, ті ж, тобто наші наоборот.
Ми їх бачимо, а цей чел не бачить.
Ну, так я знаю, я знаю.
Все, почув.
Чел, куди ховаєшся? Давай, один на один. Лохи печні. Ніу. Так, що зараз? О, яке говно просто. Це беридко. вісімдесят попав! Почекай, давай заморозим. Ага, only spam. <laughs> Щось я таке чую від Міша Шелдона. Що ти зробив? Що? Ти розумієш, він нас всіх шотнув одною фігньою. У нас такі великі шанси були виграти. Нафіга ти, бляха, своїм говном спамиш? Треба тактику думати.
Так він і так, так він і так на місці стояв, ти.
Та бляха, перезарядка така велика.
Звідки я міг знати, що він ножиком зараз уб'є?
А, все, моя флешок нема. Тут от главное пулі на пейнтболгані не просирать прям.